3 години замість запланованої однієї. У Брюсселі перший віце-прем'єр Сергій Арбузов і єврокомісар Штефан Фюле домовились про кроки, які пришвидшать підписання асоціації. І хоч у Києві один з лідерів опозиції Арсеній Яценюк заявив, що Європа готова підписувати угоду і допомогти мільярдами євро, як повідомляє кореспондент Ростислав Хотин, на сьогоднішніх переговорах йшлося хіба що про позику та інвестиції.
Європа ще раз підтвердила, що двері до ЄС залишаються відкритими для України. А уряд України черговий раз підтвердив незмінність національного курсу на євроінтеграцію. Запевняю український народ, переговори продовжуються. Незабаром Україна підійде до історичного моменту підписання угоди про асоціацію з ЄС з урахуванням стратегічних національних інтересів.
I also consider important for strengthening the confidence of all those behind the eventually negotiating table
Про конкретні цифри не йшлося. Спершу ми маємо обговорити умови, за яких угода про асоціацію буде підписана. Для всіх учасників перемов зараз важливо отримати гарантії, що проти тих, хто мирно відстоює свої погляди, не буде застосовано силу.
that no use is going to be, no force is going to be used against those who peacefully express.
Затриманих відпустять, а відповідальних за надмірне використання сили притягнуть до відповідальності.